Чоловічі пляжні шорти мікс, ціна 6950, вага 10 кг. Наповнення у нас будуть ось такі різні кольорові, багато брендів присутні. Ось, наприклад, ось такі найкоси, розмір S. Вони легенькі, за рахунок цього собівартість виходить десь 140, 140, 150 гривень одній парі. Але які вони бомбезні. Розміри переважають більші, тобто L, XL, часто попадається також ще S, M, але переважають великі. Вони бомбезні, якісь ідуть з підкладочкою, якісь ідуть без. Ось, наприклад, капи, це буде гарна така, ну, чоловіча XL. Далі. Ось такі будуть шортики легесенькі. Ще одні від H&M. Класні, кольорові, більшість іде. В цьому лоті я помітила, що не так вже і багато принтів, багато і однотонних. Ну, звичайно, є і ось такі всякі гаваєчки. Ціна класна, стан речей ідеальний, адже це сорт крем плюс екстра, одні з найвищих сортів. Крем найвищий, екстра один з найвищих. Тому модельки тут класні. За стан також можете не переживати. Так, що у нас там далі? Такі всякі. В кліточку попадаються також досить часто. Які прикольні з фламінго. Та ти що? Літо-літо. Такі салатові, повсякденні. Кажу, тут більше однотонних все ж таки буде модельок. А ну зараз з дна коробки щось витягнемо. Так, наприклад. Блін, прикольні. От. Ну, не бомба. Зара чоловіча. Модельки всі крутезні. Ці вже такі прям плотні-плотні. Ну от. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Це ще навіть не половину я вам показала. Тут от хоба, і там ще куча цих шортиків. Тому чекаємо вас у менеджера. Кількість коробочок дуже обмежена. Ой, що це таке? Ой, які адідаси, та ви що? Ну, подумайте.